Nintendo Switch – одна з найкращих портативних консолей, які зараз існують на ринку, тому що вона має і гарний функціонал, і велику лінійку ексклюзивів, і в принципі це та консоль, яка може дати вам той досвід, який ви хочете отримати від портативної консолі. Сьогодні давайте поговоримо про те, що відомо про Nintendo Switch 2, коли очікувати, які приблизні специфікації, і взагалі поговоримо про те, що нас очікує в Nintendo Switch 2, тому що мені, в принципі, не дуже цікавий цей девайс, але я знаю, що багатьом людям по всьому світу цей девайс буде цікавий, тому сьогодні ми будемо говорити про Nintendo Switch 2. З вас лайк, коментар і підписочка. Тож давайте починати. Якщо розказати про всі чутки, які ходили навколо Nintendo Switch 2, то не вистачить і одного відоса. Тому що Nintendo офіційно вже підтвердила, що нова консоль буде анонсована до весни 2025 року. Деякі інсайдери кажуть, що пристрої для тестування вже були представлені партнерам Nintendo, а це означає, що консоль активно готується до запуску та активного маркетингу. За тими витоками, що я бачив в мережі, Switch 2 працюватиме на оновленому процесорі Nvidia T239, підтримуючи 1080p та 60 кадрів у портативному режимі та 4К у док режимі. І це вже значний крок вперед, тому що портативний режим у 1080p 60 кадрів – це вже великий крок, а я знаю, що дуже багато користувачів користуються Nintendo Switch саме у док режимі і кайфують від цього. І якщо дійсно буде у док режимі 4К, це буде дуже крутий крок вперед. І взагалі це значний крок вперед від оригінального Switch, який дасть змогу запускати складніші ігри з кращою графікою та продуктивністю. І звісно, треба не забувати про те, що якщо вони дійсно поставлять туди нормальний потужний процесор, то це дозволить і Nintendo, і стороннім розробникам додавати на Switch мультиплатформу, яку дуже багато гравців, я знаю, хочуть бачити на Nintendo, але, як ми знаємо, з минулим поколінням це було дуже складно, тому що залізо минулого Nintendo Switch було досить слабким, і це ускладнювало шлях портування ігор на платформу Nintendo. Також є такі витоки, що Switch 2 буде повністю зворотньо сумісний з оригінальною бібліотекою Switch. Це точно гарна новина для гравців, оскільки багато ігор залишаться доступними. Крім того, деякі демонстрації показали, що Breath of the Wild чудово працює на Switch 2, даючи надію на оновлену продуктивність навіть в топових іграх Nintendo. Якщо казати про ексклюзиви та чутки про нові тайтли, можна сказати, що серед основних чуток це те, що розробляється нова частина серії Mario та повернення популярних франшиз, що могли б Вабити нову аудиторію. Я думаю, що на старті Nintendo Switch 2 точно буде якась лінійка ігор, яка буде продавати цю оновлену консоль. У них дуже багато франшиз, у них дуже багато персонажів і всесвітів, тому з цим, я думаю, проблем там точно не буде. Геймери побачать, напевно, якусь частину того, що вони дуже давно хотіли, а ще і в кращому виді, тому що Nintendo Switch 2 точно буде по залізу краще, ніж те, що ми бачили в минулій версії. Ну і звісно, якщо казати за екран, то це буде OLED, і це вже буде такий собі стандарт. Ну і звісно, це забезпечить кращу кольорову насиченість і контрастність. Крім того, будуть ще менші рамки, і це додасть більше простору для інформації, а дизайн збережеться, наближаючи консоль до сучасного вигляду та підвищуючи зручність у використанні. Мені здається, що одна з головних фішок взагалі Nintendo Switch – це те, що це дійсно портативний пристрій. Він тоненький, легкий, він не так зручно лежить в руках, як, наприклад, як той самий Steam Deck, але він дає дійсно портативність, легкість у використанні. Ну і, звісно, ми не знаємо, що там буде з джойконами. Це була така фішка минулого Nintendo Switch. Я думаю, що в дизайні вони просто зроблять її більш сучасною, а по факту це буде той самий Switch, просто підігнаний під сучасні стандарти портативного дизайну, як, наприклад, робить та ж сама Sony, випускаючи ту ж саму PlayStation 5 Pro, яка виглядає, по суті, так само, як і звичайна PlayStation 5, але більш така оновлена, більш ще сучасна. Звісно, з Nintendo Switch трішки інша ситуація, тому що це буде наступне покоління. Я думаю, що вони не дуже кардинально покращать дизайн самого пристрою, але все ж таки підгонять його під стандарти 2024-го, ну або коли вона буде там анонсована і виходити, можливо, буде 25-х років. Ну і звісно, треба розуміти, що Switch – це точно фаворит серед багатьох мільйонів геймерів, особливо порівнюючи з консолями на базі Windows, такими як Asus ROG Ally або Lenovo Go. Незважаючи на меншу потужність, Switch 2 буде націлений на зручний і стабільний консольний досвід, тоді як інші консолі можуть відчуватись як міні-ПК. Про конкурентів Switch можна сказати тільки одне: Switch все ж таки дає класний досвід, там є свої нюанси і є, наприклад, дуже лагучий стор, який працює через одне місце, але все ж таки всі конкуренти, які на Windows, дають вам ПК, міні-ПК на Вінді. Тоді як Switch, як в принципі в чомусь і Steam Deck, дають вам дійсно портативний геймінг, і ви будете кайфувати, запускаючи там, умовно кажучи, консоль на одну кнопочку нажали, вибрали потрібну вам гру і грайте. Ніяких тобі танців з бубнами. Мені взагалі подобається політика Nintendo. Це компанія, яка завжди прагне якогось балансу. Вони хочуть і догодити тим, хто є ретро-геймери і ті франшизи, яким дуже багато років вони стараються їх випускати і робити їх класними. Але також вони не забувають про геймерів, які полюбляють, наприклад, мультиплатформу і люблять їх саме платформу. Це дуже круто. І от мені здається, що саме Nintendo Switch 2 це буде той пристрій, який буде балансувати між цими двома типами гравців, оскільки Ми розуміємо, що перший Switch продався просто якимось гігантським тиражем, там, по-моєму, більше 100 мільйонів пристроїв було продано за якийсь життєвий цикл цієї консолі. То ми розуміємо, що Nintendo має зробити висновки, має побачити цифри. І я думаю, що все ж таки Nintendo Switch 2 буде націлений на те, щоб і робити потужні ексклюзиви, і випускати їх на свою платформу, і робити мультиплатформу, портування більш якісним, більш реалістичним, щоб це могло захопити ще більше гравців, які прагнуть отримати цей досвід саме на Nintendo Switch. Я взагалі думаю, що Nintendo Switch 2 має всі шанси стати наступним великим успіхом Nintendo. Але для цього компанія все ж таки повинна врахувати всі недоліки першої моделі. Якщо консоль отримує потужний процесор, великий обсяг пам'яті та, наприклад, підтримку сучасних технологій, хоча б частково, то це може змінити геймдев сцену. Але не варто й забувати про конкуренцію. Sony та Microsoft не стоять на місці. Їх нові платформи вже встановлюють високі стандарти. І якщо казати про те, чи знайде Nintendo Switch своє місце на ринку, мені здається, що точно знайде. Це унікальний пристрій з унікальними франшизами, які живуть дуже багато років, і у Nintendo є свій вайб, є своя якась ідентичність, яка не притаманна іншим конкурентам. Тому я думаю, що Nintendo Switch 2 це буде справжній хіт, який просто взірве ринок, і всі побіжуть купляти Nintendo Switch і грати в ті ігри, які пропонує нам ця компанія. Тож будемо чекати і сподіватися, що зовсім скоро ми побачимо якісь нові деталі цієї прекрасної консолі. Хоча я взагалі не являюсь якимось фанатом Nintendo, і мені, ну, у мене був Switch, звичайний, друга версія, не OLED, і був у мене Switch Lite, і це пристрої точно не для мене. Для мене це точно Steam Deck. Все, що інше портативне, для мене воно не існує. Але мені все одно цікаво за тим стежити і бачити, як розвиваються технології в тій індустрії, яка мені дуже цікава. Ну і в кінці я хочу попросити вас поставити лайкос, підписатися на канал і напишіть в коментарях, чи був у вас Switch і взагалі як ви відноситесь до Switch. Подобається він вам чи ні? Вважаєте, що цей пристрій може бути на ринку або він заважає розвитку? Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі в нових відео.